Принизила ветерана, який прийшов до банка оформити картку для виплат з інвалідності. Про
Щоб все. Так.
Ти не солдат, ти воїн.
Добре, все.
Ти трус.
Добре, давайте.
Подивіться, що воно від.
Давайте. То буде у Фейсбуці, я вам гарантую. Так. Так. Вона сказала, що я поліз поза чергою. Є закон України. Вона сказала, що нас мало москалі били.
Вас?
Так, так.
Боягуз! Ти трус вонючий, ти мені...
Добре, дивіться.
Ти...
Той телефон, що було так
Прошу.
Ти гамнонишся. Та так, що не захищайтеся на нього.
Жіночко, та ви не захищайте, подивіться відео.
Він мене обізвав всякими словами, а ви ще його захищаєте. Ви подивіться на нього, руки, ноги цілі.
Так.
Він ні хрена не робить, він нікого не захищає.
У мене син на війні. Наш син на війні.
Я теж був понад три роки на війні.
Ні, ти зараз на війні.
Добре.
А ти чмо?
Добре.
Остатня, ти остатня падлюка, понял?
Все, дивіться, люди, дивіться, які в нас люди на Україні. І вона, наша львів'янка, каже, що нас москалі на фронті мало били.
Чмошник.
Добре, давайте.
Ти чмо? Ти розумієш, наш син воює.
Добре, я воював понад три роки.
Ти брешеш. Я не вірю.
Добре.
Ти брехло.
Добре. Дивіться, люди львів'яни, я це все викладу у Фейсбук.
Вибий йому ту морду.
Ага, давайте. То та людина, яка сказала, що нас москалі нам мало били на фронті.
Та людина, яка на жінку говорить, дура кончена. Оце та людина.
По-москальськи. Бо ти по-москальськи говориш.
Дивіться, дивіться, люди. Бачите?
Нещасний.
Бачите? Що ми маємо на, в тилу, не то, що там на фронті.
це повідомив військовий Роман Яворський. У банку ветерана обслужили поза чергою, що й викликало обурення в жінки. Далі зі словами, цитую, «Мало вас там москалі били», вона заявила, що ветеран обманює, бо, мовляв, в нього руки та ноги цілі. Незабаром жінка пішла з відділення, але потім повернулася вже з чоловіком, і частину конфлікту військовий зміг відзняти.
І ветеран Роман Яворський каже, довго думав, чи викладати цю історію в мережу, але все ж таки набрався сили, опублікував пост та прикріпив відео, яке ви щойно бачили. Роман написав, що найприкрішим було навіть не слова жінки, а те, що ніхто з черги не став на захист військового. Роман до війни був забезпеченою людиною, мав свій бізнес. З початком повномасштабної війни добровільно пішов на фронт, прослужив більше трьох років, звільнився через діагноз оклюзія сонної артерії. Це повна її закупорка. І обурений, щоб аби оформити інвалідність, треба пройти три кола пекла і витримати всі образи та зневагу людей. Каже, що навіть не розуміє, як в обличчя військовому можна сказати, що якщо руки, ноги цілі, то ти не ветеран, або те, що москалі мало били.
І за даними журналістів агентства «Львів Медіа», в поліції повідомили, що звернень від самого Романа Яворського до них не надходило, але перевірку там таки розпочали після того, як цей інцидент набув розголосу в соцмережах.
І у коаліції ветеранських просторів вже відреагували на цю ситуацію, наголосили, що ті, хто так ображають та зневажають військових, мають вибачитися на відео, їх потрібно ставити на місце. У коаліції обурені, що певна категорія суспільства не розуміє, що пережили люди, які воювали, і наголошують, що серед ветеранів з інвалідністю є ті, ті, чиї травми невидимі, тому така поведінка цивільних до захисників є неприпустимою і має каратися в правовому полі.
І на ситуацію відреагував міський голова Львова Андрій Садовий. Він наголосив, що не всі ветерани ходять у формі і мають видимі шрами, але кожен з них пройшов своє пекло. Цей інцидент назвав не просто прикрим випадком, а дзвінком про те, що нам усім треба пам'ятати, що йде війна, і що поруч люди, які втратили здоров'я, близьких спокій, і що сила сьогодні не в криках, а в людяності.